Під час війни заволоділи майже шістьма з половиною мільйонами гривень на ремонті опалення у школах. За це на Закарпатті судитимуть двох колишніх депутатів Хустської міської ради та директора підрядного товариства. Їм інкримінують заволодіння чужим майном в особливо великому розмірі під час дії воєнного стану, а також підроблення офіційних документів у складі організованої групи. Слідством встановлено, що один із діючих на той момент депутатів міськради, кінцевий бенефіціарний власник будівельного товариства, організував схему незаконного заволодіння бюджетними коштами громади Ужгорода. Як виконавця залучив керівника підконтрольної підрядної організації, а як пособника ще одного депутата.
У липні-жовтні минулого року товариство проводило капітальний ремонт системи опалення у двох школах Ужгорода. При цьому обвинувачені, домовившись між собою, внесли до офіційних документів неправдиві дані. Йшлося про вартість робіт і ціни на обладнання, які були штучно завищені. Крім того, в школах встановлювали те обладнання, яке відрізнялося від передбаченого у проєктно-кошторисній документації. Загалом встановлено і підтверджено рядом експертиз, що внаслідок протиправних дій місцевому бюджету було завдано шість і чотири мільйона гривень збитків. Варто також зауважити, що наразі фігуранти не є депутатами Хустської міської ради, вони вже на час розслідування злочину склали свої повноваження.